Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
У 1415 році в Констанці за наказом імператора Священної Римської імперії стратили як єретика Яна Гуса, філософа і проповідника, реформатора церкви. Коли звістка про це докотилася до його рідної Праги, у місті почались заворушення. Це повстали послідовники Гуса. Повсталі обрали своїм командиром Яна Жижку, дрібного лицаря з розбійницьким минулим. Тоді ще ніхто не знав, що цей одноокий чоловік – один з найвидатніших полководців своєї епохи, а проти гуситів, послідовників вчення Яна Гуса, зберуть аж 5 хрестових походів. Однак перемогти гуситів зможуть, врешті-решт, тільки вони самі. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт. І сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Але щоб зрозуміти витоки гуситських воєн, треба зробити крок назад, десь на 100 років назад. З початку X до кінця XIII століття населення Європи виросло майже втричі. Збільшились міста, стала активнішою торгівля, ремісники та торговці об'єднувалися в цехи, міста росли і прагнули самоврядування. Третій стан, прості міщани та селяни, багатшав, його вплив зростав. І це ніяк не вписувалося в пасторальну картину правильної середньовічної європейської держави, де основна влада зосереджена в руках стану знаті. До того ж, навіть у такі відносно благополучні часи Європа балансувала на межі перенаселення. Зміни клімату на початку XIV століття спричинили великий голод. Після нього багато країн вразили епідемії домашньої худоби. А на завершення прийшла чорна смерть. І все це за всього лишень півстоліття. Населення Європи, котре щойно так виросло, скоротилося вдвічі. У Франції тривала столітня війна, яка не лишала осторонь нікого з сусідів. В Італії йшли свої війни. Грошей на війну треба було все більше, прибутки меншали. Що мали робити аристократи? Звісно ж, підвищувати податки. Королі ще мали додаткову опцію – вони карбували фальшиву монету, домішуючи в срібло та золото побільше дешевших металів.
Тодішній суспільний устрій не витримував таких потрясінь, і все меншій кількості людей цей устрій здавався мудрим і справедливим поділом суспільства. Селянські повстання відбувались у Європі впродовж усього середньовіччя, однак до XIV століття вони були здебільшого локальними. Тож навіть якщо перекидалися на сусідні села чи міста, це все були місцеві заворушення, не скоординовані одне з одним. Для того, щоб місцеві вибухи невдоволення переросли у великий рух, потрібно було ще дещо – ідея. Причому ідея, яка поширилася не тільки на селян. Найбільші селянські повстання 14-15 століть називають ще народними повстаннями, бо вони не обмежились тільки виступами фермерів, їх підхоплювали містяни, а часом і дрібна знать. Першим великим повстанням 14 століття можна назвати Жакерію. Це повстання селян у Франції у 1358 році, в розпал столітньої війни, після голоду та епідемії чуми в попередніх десятиліттях. Справді, що могло довести цих людей до бунту? Столітня війна до всього ще й ставала все менше війною лицарів і все більше війною найманців. Найманцям треба було платити. Для цього піднімали податки. Коли ж найманцям не платили, то вони грабували місцеві села та містечка, бо коли у тебе немає ні їжі, ні грошей, але є зброя, питання з харчами вирішуються дуже просто. Словом, платили найманцям чи ні, французьким селянам, яких знать зневажливо називала жаками, від того було однаково погано. До того ж, за 2 роки до Жакерії сталася розгромна поразка Франції у битві під Пуатьє. Тоді король потрапив у полон, і принц ввів ще один податок, аби зібрати гроші на викуп монарха. Та люди пам'ятали, як різні герцоги та графи не раз зраджували французьких королів упродовж цієї війни. Тож країною стала ширитися ідея, що всі нещастя й поразки ставалися суто через зрадливість знаті та бажання великих землевласників нажитися на війні. Тому ідея Жакерії була вкрай простою. Треба покарати дворян, через яких всі проблеми, а заодно можна і здихатись їх. Повстання швидко придушили, а його лідера Гійома Каля вбили, запросивши на мирні переговори. Однак аж до 19 століття слово «жакерія», повстання жаків, страшенно лякало французьку знать. В Англії, котра теж потерпала від столітньої війни, спалахнуло своє повстання.
Англійці його часом називають просто «Великим повстанням», а ми здебільшого знаємо як повстання Вота Тайлера. Бунт спалахнув через 20 років після Жакерії і мав чіткішу ідеологію. Повстанці вимагали зменшення податків, скасування кріпацтва і звільнення усіх королівських суддів, адже ті мали славу продажних і нечесних. Окрім того, в повсталих ще був проповідник Джон Болл, котрий чи не першим у середньовіччі підважив саму ідею станового поділу фразою «Коли Адам орав, а Єва пряла, хто тоді був аристократом?» Вільні селяни, або, як їх ще називали, йомани, були основою англійської армії у столітній війні. І те, що приносило Англії успіхи більшу частину цієї війни, зіграло проти короля та парламенту у Великому повстанні. Адже збунтувались не просто селяни та містяни. У багатьох із них був реальний бойовий досвід. Врешті-решт і це повстання також придушили, самого Вота Тайлера вбили, запросивши на переговори. Але частина цілей повстання таки досягло. Приміром, саме наприкінці XIV століття в Англії назавжди зникло кріпацтво. Ймовірно, англійська знать вирішила, що так буде безпечніше. Втім, проти надмірних податків, корумпованих суддів та свавілля знаті англійські селяни і міщани повставали ще кілька разів упродовж XV століття. Щодо гуситських воєн, про які я згадала на початку, то вони були одним із найбільших народних повстань XV століття. І при цьому вже були чимось більшим. Це було народне повстання, до якого доєдналися знать та духовенство. Гуситський рух часом називають предтечею реформації, а часом навіть першою спробою реформації як католицької церкви, так і європейського суспільства. Ідеї Яна Гуса, за які його спалили як єретика, були доволі радикальними. Він виступав за переклад Біблії місцевими мовами, проповіді місцевими мовами, а не латиною, причастя хлібом і вином для кожного вірянина. Тут треба пояснити, що в середньовіччі католицька церква, на відміну від православної, вважала, що причащатися хлібом та вином можуть лише священники та монахи. Мирянам же достатньо лишень хліба. А вино на них ніхто не витрачатиме. З висоти 6 століть це може видатися дрібницею, але для сучасників такий поділ був черговою зневагою третього стану, а вимога однакового причастя для всіх була значним кроком до демократії. Також Гус вимагав припинити продаж індульгенцій, прощення гріхів за гроші. І найболючіше, був певен, що церква мусить перестати бути великим землевласником. Бо, власне, це не завдання церкви примножувати багатства і розбудовувати, вибачте, велику транснаціональну корпорацію. Ця розбудова корпорації, на думку Гуса та його послідовників, церкві тільки шкодила.
З такими радикальними ідеями, особливо щодо церковних земель, а в Чехії мало не половина всіх сільськогосподарських земель належала церкві, гусити були дуже небезпечним рухом. Коли імператор Священної Римської імперії, а з 1419 року ще й король Чехії Сигізмунд І Люксембург не зміг придушити повстання власними силами, папа Римський оголосив проти гуситів хрестовий похід. І ще один. І ще. Всього було 5 хрестових походів. Ян Жижка, котрий за своє життя встиг і побути найманцем, і повоювати в столітній війні, і навіть взяти участь у Грюнвальдській битві, придумав особливу тактику. Ця тактика була настільки успішною, що озброєні вилами та ціпами селяни рік за роком перемагали цвіт європейського лицарства. Наприкінці життя Ян Жижка осліп на друге око, тоді як перше втратив ще в дитинстві. Але навіть сліпцем стратег не програв жодної битви. І помер не в бою, а під час епідемії. Тяжкі часи до вакцинації. На жаль, 15 століття то ще були глибоко монархічні часи. Мало було відбитися від небажаного короля і 5 хрестових походів. Щоб бути незалежними, вам потрібен був свій король. І гусити запросили на чеський престол замість Сигізмунда литовського князя Вітовта. Вітовт погодився, але заявив, що сам до Чехії прибути не може. Тому 1422 року Вітовт послав до Чехії 5-тисячне військо та призначив своїм намісником у Чехії Сігізмунда Корибутовича, сина чернігівського князя Дмитра Корибута. Коли Сігізмунд увійшов до Праги, чеський сейм офіційно проголосив Вітовта королем гуситів, а Сігізмунда Корибутовича його намісником. Однак особливої влади той не мав. Гусити хотіли, щоб король нікуди не ліз, а просто символізував чеську незалежність і те, що в Чехії діють гуситські правила. Завдяки цим правилам папа Римський і Сигізмунд Люксембург мали врешті відчепитися від чехів. Але відчепитися вони не поспішали. Вітовт помер, а його намісник повернувся додому, щоб встигнути взяти участь у громадянській війні за спадок. Гуситам треба було щось робити з постійними війнами, котрі вкрай виснажили їхню країну. І тоді помірковане крило гуситів, так звані чашники, уклали угоду з німецьким імператором. Чашники пообіцяли скласти зброю в обмін на амністію, гарантування їхніх прав та віротерпимість. І самі ж розбили в бою радикальне крило так званих таборитів, котрі не погоджувалися на часткову перемогу.
Таборити взагалі мали доволі небезпечні ідеї на кшталт зречення всього свого майна, щоб жити громадою, як ранні християни, і змусити всіх навколо зробити те саме. Так скінчилися гуситські війни. Без видимого тріумфу і навіть з певної точки зору поразкою гуситів. Однак ці війни стали прологом реформації і таким собі маніфестом третього стану про те, що селяни і міщани – це сила, з якою мусить рахуватися знать. Бо у боротьбі за спільну справу ця сила може важити більше, ніж становий поділ, і об'єднати людей з різних станів. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш Instagram та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишина. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.